22 лютого у четвер вийшов новий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я», в якому на вас чекає ексклюзивне інтерв'ю, а також актуальні та цікаві новини. Можливість отримувати більше допомоги та створити кращі умови для внутрішньо переміщених осіб стала поштовхом для відкриття громадської організації «Джерело підтримки», яка працює у Дніпрі. Її голова Людмила Діннік в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям» розповіла про те, як волонтери обмінюються досвідом та що планують на найближче майбутнє. Житлова субсидія є державною соціальною допомогою для вразливих категорій осіб і у процесі її отримання є свої правила та вимоги. Дізнаємося відповіді на питання, які допоможуть зібрати потрібні документи для отримання субсидії та визначити оптимальний спосіб її подання. Попри повномасштабну війну в Україні, криворізькі підприємства групи «Метінвест» залишаються надійною опорою економіки країни. Детальніше читайте у вістях. Дніпро продовжує системно забезпечувати військових необхідною технікою, залишаючись лідером серед українських міст у підтримці сил оборони. Подробиці у нашому матеріалі. Про видатну українську художницю Тетяну Яблонську, роботи якої прикрашають експозиції музеїв різних країн, розкаже кореспондентка «Вістей». Скільки українців живе в Україні зараз, скільки буде після війни, а також як запобігти одній із найбільших демографічних катастроф в історії країни, з'ясовували наші журналісти. Якої погоди чекати українцям у 2024 році? Детальніше в цьому номері. Залишайтесь з нами та читайте газету «Вісті Придніпров'я» завжди із задоволенням.